Так, друзі, вітаю, всім доброго дня. Сьогодні поговоримо про проект initia. У нього є свій тестнет, в нього закинули бабло Binance і ще деякі проекти. Давайте перевіримо зразу його на Money Discover. В нього виходить дві тисячі двісті шістдесят п'ять балів, що це дуже круто. От, е, давайте далі перейдемо, передивимося на його інвестиції. Проект зібрав сім з половиною мільйонів. Також на нього закинув Binance Labs, але тут не пише, скільки вони закинули в даний проект. Е, я думаю, що це буде відомо нам пізніше. Також ми можемо подивитися, які у нас тут фонди. Це Tier один, це Delphi Digital, Binance Labs, це у нас Tier два і решта остальні всі треті. І це окремі інвестора. Так що, в принципі, бабло, бабла, я думаю, собрав проект непогано. Я думаю, більше десяти точно, якщо тут є Binance. Давайте перейдемо на Twitter Score. Twitter Score нам каже сімдесят сім балів, що є добре. На нього підписані також непогані інфлюенсери. Також на нього підписані люди з фондів, це Tier один, Tier два, екосистеми на нього підписані Cosmos, Aptos, Ефір і Solana. Давайте перейдемо, що нам потрібно робити. Це в нас вже друга неділя. Нам потрібно зайти в розділ Claim X P і заклеймити за минулу неділю. Хто цього ще не, хто проекту ще не робив, вам це посилання не буде доступне. Також друге завдання — це нам потрібно переслати один init на будь-який інший гаманець. Також я тут сказав свій, якщо що, можете переслати на мій. Так, далі. Давайте покажу, як це робити. Отак, беремо Send, копіюємо наш гаманець, вставляємо, Next. А, пишемо, скільки, наприклад, надіслати, нуль один і апрувуємо. Також іноді може тупити сам сайт, може тупити гаманець, так як це у нас тестнет. Також давайте перейдемо до наступного. Вам потрібно буде застейкати ю ес ді сі з даним токеном, T I A і ефір з даним токеном. Як його купити? Переходимо на swap і тут свапаємо, який вам потрібен буде токен. Тут посилання на стейк, заходимо, що вам буде потрібно, і закидаємо його в стейк. Давайте на прикладі покажу, що у мене є. От тут. Давайте зробимо нуль два. Нажимаємо Next. Тут вибираємо, де в кого застейкати. Тут, я думаю, без різниці, кого ми виберемо. Next. Confirm. Approve. Approve це все.
Чекаємо, коли прийде транзакція, і беремо Go to my profile. Далі, коли після все оце застейкаємо, маємо годувати кожну неділю свого звіра. По цьому посиланню переходимо сюди, і у вас буде от така штука. Я вже погодував його, його потрібно кормити раз в тиждень. Чим краща їда, тим краще у нього здоров'я. Також е- їду можна купляти за ікс пі. Тут буде посилання на магазин. Далі що потрібно, отут я, в принципі, вже все зробив. Застейкав, стейкав, застейкав, прокормив. Е, я думаю, що не працює скидати на сам свій гаманець. Так що хочете закидайте на мій, або хочете закидайте на інший адрес свій, на який ви будете мультіачити. І потрібно буде в самому кінці заклеймити ікс пі. Нажимаєте просто, і мені пише No X P to claim. У вас, коли ви це все зробите, у вас буде доступно. Так, далі можна пройтися по, якщо ви робите вперше цей проект і ще тут не вставляли усі вкладочці реферальний код, можете вставити мій, і у вас буде плюс п'ятдесят ікс пі. Також, коли будете переходом сюди, там можна підписатися на Twitter, підписатися на Discord і вставити реферальний код, за яким ви перейшли. Сам проект, до речі, виглядає так непогано. Тут свапалка, стейк, дашборд, пул, валідатор. Ну, в принципі, проектик непоганий. Я думаю, що о, можна вже заклеймити щось. Заклеймимо. Чекаємо, транзакція вся пройшла. Також, хто пропустив першу неділю, нічого страшного, починаємо з неділі номер два. Тому що неділя номер один вже недоступна нам. От. Е, також у мене є свій телеграм-канал, я в ньому часто вилажую різні проекти, на які не знімаю відео або на які не маю часу знімати відео. Також можете вступати, кому буде цікаво, е, переходьте, дивіться. Також роблю такі підбірки, що ви могли би пропустити за добу. Так що, в принципі, я по проекту розказав все, щоб не лити багато води. Всім гарного дня.